Юда, 11 заповідь, розділ 45. Чи готова була Віра стати тою єдиною, хто щиро пробачить Юду Іскаріота за його вчинок з Ісусом Христом? Всю дорогу від кладовища це питання ятрило колишнього апостола. Вона ж, не знаючи про душевні піруети коханого, вдома подякувала йому за терапевтичний, як вона сама висловилась, візит до батьків. Тепер, коли ти власноруч зняла стіну, яку встановила між собою і мамою, у тебе відкриються нові таланти, наостанок пообіцяв Юда. Які? Скоро сама все дізнаєшся і зрозумієш причинно-наслідковий зв'язок. Але це має прийти до тебе саме. Якщо я скажу тобі, це буде нечесно. І по відношенню до світобудови, і до тебе самої. Не хочу нечесно, по-дитячому розсміялась Дзівіденко Камінь. І раз уж ми про чесність, я тобі ніколи не розповідала, але я раніше курила, а після смерті батьків перестала, перехотілося. А потім зрозуміла, що робила це за їхнього життя на знак протесту. Мовляв, я доросла. А коли протестувати вже не було перед ким, курити мені більше не хотілося. Я кинула. Ну, курила і курила, байдуже повів плечима Іскаріот. Та це не головне. Я дещо зрозуміла. Що? Віра розкладала вміст великоднього кошика по полицях холодильника, говорила тихо і спокійно. Я зрозуміла, що копатися в собі, шукати сенси, добирати відповіді на психологічні загадки – похвальна тенденція, про яку майже ніхто не замислювався в минулому столітті. Але знаєш, що мене не тішить? Майже всі прагнення впираються в редукцію. Все родом з дитинства. Так, є правда в тому, що наші проблеми і комплекси – наслідок подій і стосунків в дитинстві, але саме лише усвідомлення цього не веде до щастя. До щастя ведуть дії, фізичні і духовні, психологічні. Саме так і треба припинити перекладати відповідальність за своє життя на інших. Омлет згорів, бо мама зробила вогонь сильнішим. Припустімо, і що далі? Можна скаржитися, що лишився голодним через матір, а можна приготувати новий омлет, проконтролювавши вогонь, і пообідати.
А краще нагодувати ще й маму, вловив думку дівчини Бородань. От і я про це. Зараз навіть школярі знають, що означає закритий гештальт. Але більшості дорослих так і не вдається його закрити. Чому? А і зовсім не тому, що проблема надто складна. У всіх нас було психологічно важке дитинство. У різні часи були то війни, то голод, то перебудова, то елементарна відсутність психологічного виховання. Тож варто визнати, поранена внутрішня дитина є в кожному з нас. Але щоб бути щасливим, її потрібно не лише розпізнати і покласти на довічний стаціонар, а й урешті вилікувати. І тут можна спитати, чому ж більшість опирається виписці? Бо на лікуванні комфортно? Комфортно, коли у твоїх проблемах винен хтось інший. Комфортно, коли ти розумний, усе пояснюєш, розумієш, але лікувати себе доручаєш комусь іншому. Лікувати довго і безрезультатно. Теж комфортно, бо ставши здоровим, діяти доведеться самостійно. Після одужання вже не вийде виправдовуватися. Я так зробила, бо мене в дитинстві скривдив тато. Після одужання невідомо, а значить, некомфортно. І від цього страшно. Я теж так вважаю. Подумки зааплодував коханій Фарбій. Ба більше, я сама такою була, поморщила носика вона. Вічно на лікарняному? Я впевнено пояснювала анатомію своїх вчинків стосунками з батьками. Причинно-наслідкові зв'язки складалися як пазли. Але яка мені була користь від зібраної картинки? Правильно, жодної. Проблеми, хоч і, як мені здавалося, не з моєї вини, лишалися. А після їхньої смерті я зрозуміла – досить. Досить проблем, досить карантинного режиму. Час брати відповідальність за своє життя, ховати ті самі гештальти, а краще спалювати, щоб без шансів на воскресіння, і діяти. Але тут постало питання, як це зробити? Ти знаєш? Віра сіла Юді на коліно і запустила свою мініатюрну долоню в його волосся. Знаю, самовиховання, воно ж самопізнання. Ми дорослі хлопчики і дівчатка, і нам ніхто не забороняє робити себе такими, якими ми хочемо бути. Ні мама, ні тато. Забороняли тільки ми самі, зі страху, перед відповідальністю. І як наслідок навіть не намагалися ставати щасливими.
Ми, люди, давно зрозуміли, щоб мати гарну фігуру, не потрібна генетика, потрібні тренування і дисципліна. Але ми чомусь уперто опираємося тому, що можна створити не лише тіло мрії, а й серце, і голову самостійно, хоч і не без зусиль, звісно. Зі своїми батьками я була чесною, вела далі поетеса. Я поставила себе на місце мами, дозволила собі відчути, як вона мною дорожить, як важко їй було ростити мене у дикі 90-ті, як вона хвилювалась за мене, і мені стало соромно. А тепер мені спокійно. Завдяки тобі. Дякую, що ти мені допоміг, що від першого дня, від моменту знайомства допомагаєш мені робити моє життя і мене кращими. Дякую. Я тебе дуже, ні, дуже, дуже, дуже кохаю. І я тебе кохаю і хочу поставити питання. Питай, бадьоро мовила дівчина. Запитання, яке він збирався поставити, стояло на порозі його губ уже не перший день. Він відчув знайоме, майже забуте тремтіння, те саме, що охоплювало його щоразу, коли він підходив упритул до межі правди. Ще миті він скаже їй, хто він є насправді. Скаже, звідки у нього його справжнє ім'я, оголосить перед нею свою провину, свій тягар, свою нескінченну самотність і запитає найстрашніше, чи зможе вона його пробачити?